Доброго ранку! З вами Світлана і канал «Вікнами в сад», Хмельниччина. Ось подивіться, очиток вже починає розфарбовуватися. Яка краса, який він масивний, великий. Сьогодні <laughs> ранішня подія мене... Ой Боже, чому зранку, от ви подивіться, оце зранку в нас тут хочеш почути якийсь спів пташок, то чуєш каркання ворон. І вони летять, до речі, до мене в садок. У мене в садку груші, вони їдять просто груші, це страшенно. Ну, це таке, відволіклася. Що спонукало мене сьогодні продовжити ось цю таку серію «Що хоче сад»? Вчора ввечері написали мені, але я не побачила, і ви подивіться, яке нещастя, ось сидить уже. Ой, жах. Не побачила тільки зранку це повідомлення, і воно мене дуже, скажімо так, ну, порадувало. Я знайшла е- кінську підстилку. Ну, що таке кінська підстилка? Це так називають ще часто і перегній. Не часто так називають перегній кінський. Чому саме це мене так порадувало? Те, що кінський гній дуже є набагато м- ціннішим, ніж, наприклад, це коров'ячий, так, чи курячий. Для рослин особливо. Я колись бачила сади, які просто буяли, і саме причиною було те, що там було внесено саме кінський перегній. Те, що він, само собою, збагачує дуже ґрунт, дуже, він діє дуже довго і розпочинає діяти швидко. Наприклад, якщо ви гній вносите, ось ми на город так вивозимо звичайний гній, то кажуть так, буде вже, наприклад, на третій рік результат. А ось кінський гній, він діє буквально ж того року. Він швидко дуже розкладається і вже поживні речовини, мікроелементи отримує рослина. Крім того, він розпушує ґрунт. Ось має він таку ще властивість. І розкислює ґрунт теж. Тобто, якщо, наприклад, для гортензій, то бажано його не використовувати. Отож, ми сьогодні поговоримо про такі два чинники, чому показую ось цю, цю ходжу <laughs> вейгелу, тому що їй потрібна обрізка. Обрізка є різна, і обрізка потрібна майже всім рослинам. Ось, наприклад, якщо це вейгела, вейгела, Вона квітує на торішніх пагонах. І тут треба бути уважними, треба знати, як кущі квітують, чи на цьогорічних приростах, чи на торішніх. Якщо на торішніх, обов'язково обрізка має бути восени. Бо весною ви можете зістригти всі квіткові бруньки і не буде у вас квітування. Тому восени вейгелу обрізаємо сто відсотків. Ну, а весною, знаєте, подивилися, може щось обмерзло там, то тоді вже санітарну таку провели. Щодо обрізки, я дивилася і на очитки. Тут же обрізка зовсім інша, і весною для того, вона формуюча, для того, щоб ось цей кущ не підв'язувався, як у мене там він підв'язаний, не ставилися ніякі опори, бо якщо, наприклад, очитки вже величезні кущі, вони розвалюються. І тут є вихід. Весною, коли вони відросли на сантиметрів вже, наприклад, ну, двадцять, наполовину потрібно його обрізати, не шкодувати. Він трішечки запізниться з квітуванням, але кущ буде тримати дуже гарно. Ось, наприклад, у мене тут варієгатний полин. Ось така краса. Його потрібно постійно, це буде формуюча стрижка, обстригати для того, щоб він ну, тримав форму гарно і весь час ось з'являлися ці варігатні нові прирости. Він тоді виглядає, ну, більш таким декоративним, гарнішим. Щодо барбарисів, барбариси теж потрібно стригти. І стригти потрібно постійно, тому що вони мають дуже великий темп зросту, якщо це, ну, не карликові, звісно. І кущ вам швидко набере такої маси, до якої ви потім не підлізете. Тому потрібно ось цю таку проріджуючу. Ну, тут нема що мені ще показувати, знаєте, в мене кущі малі. Але можна і восени видаляти старі пагони повністю, для того, щоб нові, вони вже більш, бачите, тримають форму і так далі. Ну і застригати, ось, наприклад, цей барбарис, він тримає ніби колону, але деякі гілки, ось ця гілка, так, вона вже вибивається. Тому я її, швидше всього, візьму і підстрижу. Якщо такі, як бузини, якщо ви не будете стригти бузину, то вона вам майже весь вільний простір забере, тому що теж швидко зростаюча дуже рослина. І навіть кардинально потрібно стригти бузину. Не бійтеся, вона, я потім покажу, як я буду її стригти. Вона дуже швидко заростає, навіть от буквально залишати декілька гілок, забираючи повністю прирости, які були. І ці гілки вам навесні знову видадуть нові, тому не хвилюйтеся. Щодо стрижки гортензій. Я деревоподібні гортензії вже експериментувала. Багато років у мене біля квартири були вони, дуже шикарні, великі, і я їх обрізала під ноль, ну десь на одну бруньку. І вони видавали дуже гарні, сильні, ну все-таки, як би не було, вони розвалювалися, але мали вигляд. А тут, бачите, все-таки, як то кажуть, дивися, довіряй і провіряй. Я зробила високу обрізку, тому що казали, що ось не падає кущ і все. Але не знаю, чи причина все-таки в цій обрізці, що не так він і підв'язаний, і так, бачите, як виглядає. А чи в тому, що, е, я так думаю собі, ось подивіться, рослинка, рослинка, вона живить, по-перше, ось цей здерев'янілий стовбур, а в другу чергу вона аж дає ось ці мікроелементи оцій гілці молоді. І вона настільки не отримує їх, і тому є трішечки, скажімо, ну, слабшою і поникає під вагою суцвіть. Ось цього, цьогоріч буду їх обрізати знову. По-старому на одну бруньку. Ось в мене така бруслина, така видова, проста. Але я її стрижу з цією метою, щоб вона загустилася і мала форму. Ну, взагалі, бруслини вони мають теж шалений темп зросту. Ось подивіться, я вже її стригла, мабуть, разів п'ять. Ну, я не считала, але не рахувала, але. Отже, її, коли стрижете, вона більш загущується. Ну, і її вигляд тоді буде, ну, набагато красивіше. Ось, наприклад, форма кульки, яку я хочу добитися. Але ще є, бачите, такі місця, які не заросли. То почала її формувати лише з цього року, то що я хочу. Ось цю бруслину я лише забираю по боках, для того, щоб вона йшла ось такою колоною. Ну, теж час від часу підходжу і, які вибиваються гілочки, я їх забираю. Обрізка трав. Обрізка трав дуже важлива. Через те, що вона вам може зіграти не на руку. Тут потрібно трішки знань. Обов'язково, коли ви саджаєте злак, прочитайте одне, чи він теплоростучий, чи він холодноростучий.
Якщо він холодноростучий, обрізайте його восени. Не бійтеся. По-перше, він вже восени не дуже мати буде приглядний вигляд, плюс того декоративна буде стрижка. Але вони часом, коли температура підскакує весною дуже швидко, вони як стартануть, і ми часто можемо обрізати, таким чином пошкоджуючи молоді вже прирости. А ось такі, як я показую, холодно, теплоростучі, ось міскантус – це теплоростучий. Наприклад, куничник – це холодноростучий. Теплоростучі не можна обрізати восени, не можна, через те, що він навіть може пропасти від цього. Він, так би мовити, тим, що буде тримати ось ці пагони, він буде сам себе зберігати. Тому його, о, навесні вже можна спокійно його десь туди почне тепліти, тоді аж обрізати. Він все одно вегетує пізно. Ось, бачите, який в нас дощ ішов вчора. А серпень, слава Богу, дощовий. Ось такий чагарник, як каріоптеріс, він, до речі, тільки набирає бутони. Це один із небагатьох чагарників, якщо чесно, більше я й не знаю. Ну, лагестремія хіба що. Який квітує, бачите, вже в другій половині літа. Його стригти можна будь-коли. Ну, як будь-коли, неправда, його можна стригти весною, тому що він квітне на ось цих пагонах молодих. Тому, якщо ви не встигли восени, то можна і постригти його весною. Будь-які хвойні, будь-які хвойні потребують стрижки. Ну, по-перше, туї для того стрижуть, щоб вони не розвалювалися. От час, часто весною або взимку, коли сильні снігопади, можна побачити таку картину, що туя смарагд, яка мала особливу, ну це не смарагд, так, це янтар. Якщо вони мають часом ось не один такий, знаєте, точка росту, а бувають, мають ну, дві-три, вони просто ось так падають і ламаються. Через те хвойні потрібно застригати, особливо туї. Ну, можна це робити круглий рік, але не при спеці. Якщо спека, не зачіпайте рослинку, тому що вона і так бідна, виживає ледве-ледве. Якщо це ялина, її теж можна стригти для того, щоб вона була, ну, наприклад, ви ж не хочете там, наприклад, якихось великих ялинок. Можна формуючу таку обрізку. Хоча в мене ось ця купресіна, Це є фастігіата. Що таке фастігіата? Вона таким росте стовпчиком, і в неї гілки не розгалужені. Ну, такий я вибирала спеціально, <laughs> щоб не стригти, тому що, ну, знаєте, стрижка – це теж робота, і доволі містка, і яка потребує багато часу. Ялівці без стрижки теж виглядають дуже, е, хворіють. Ну, це ще він, але почистити його потрібно. Якщо, наприклад, проріджують, якщо такі кущі, бачите, які, як він заростає гарно. Якщо не буде проріджування, то не буде потрапляти ось туди повітря, і ось дощ пішов, і там воно буде мати таку, таке середовище, яке буде для хвороб, ну, доволі сприятливе. Тому обов'язково ми теж стрижемо. Обрізка лілій. Ось уже в мене відквітає лілія, вже все. Останні, так би мовити, штрихи. І теж, щоб, якщо ви, наприклад, насіння не хочете збирати, <laughs> там насіннєвим способом розмножувати, то вам це не потрібно, тому що вона має живити цибулинку, щоб цибулинка росла, а не віддавати ось сюди всі свої соки, скажімо так. Тому лілії обрізати теж потрібно знати, як на ноль їх обрізати не можна, а потрібно обрізати, щоб хоча б лишити частинку ось цих нижніх зелених листочків, бо процес фотосинтезу має проходити. І крім того, ще будуть дощі, щоб не загнивала, лілія боїться загнивання, тому десь ось на такій висоті можна вже спокійно, ось бачите, обрізати. Ну і тоді вже у вас буде навіть естетичніше виглядати, а не оці стовбуряки стояти. Навіть малину не ремонтантну можна стрижкою відкласти її дозрівання, достигання, так, на українській мові. Ось в мене, наприклад, одного сорту тут була така малина проста. Я таким чином частинку її обрізала. Ну, обрізала, в принципі, не для того, щоб розтягнути е, її плодоношення, а для того, що тут от мене проїжджає е, трактор, щоб виорати город. І коли по коротких, так весною, то дуже добре. Але в кого, наприклад, один якийсь сорт малини немає ремонтантної, як в мене там, бачите, її достатньо, то можна так зробити. Ту, яку я не зрізала, ось вона там біля грушки, вона вже відплодоносила А ця, а ця, лише подивіться, бачите, вона буде дозрівати набагато пізніше. От таким чином можна собі задоволення розтягнути, бачите, дозріває. Ось, бачите, вже починає дозрівати, а деякі пагони ще лише формують плід. Тому таким чином можна задоволення розтягнути і малинку мати впродовж сезону навіть з простими сортами. Ось така обрізочка. Гібіскуси теж потрібно обрізати. Обов'язково через те, що вони, ну, не дуже формують самі себе. І через те ще можна з тією метою обрізати, наприклад, щоб збільшити місце. Якщо вони, наприклад, такі дуже розлогі доволі кущі, але якщо з часом весь час прибирати низ, то вони вам сформують дерево, а під деревом у вас місце з'явиться для нових посадок. Ось в мене там вже деревоподібний, деревоподібна півонія, там в мене іриси. Ось з насіння люпин я вирощувала. Не знаю, чи він цьогоріч, до речі, заквітне чи ні. Я десь побачила таку клумбочку цікаву. Це ну, десь десь в Європі. Там ціле поле. Люпин, іриси одного кольору. Ну, які, наприклад, по гамі кольорові, <laughs> перепрошую, язик заплітається, співпадає з м- квіткою люпину. І тут же ж висаджують аліуми. І співпадає цих трьох рослинок період квітування. Ой, і такі можна гарні зробити, ну просто надзвичайні, надзвичайні квітнички. Ось після відквітовування багаторічники, якщо ви теж не плануєте збирати з них насіння, або не хочете, щоб він вам там насіявся, обов'язково обрізка має бути проведена. Але дивлячись як. Ось, наприклад, якщо взяти фізостегію, так, я бачу, що вона з нижніх пазух і так багато багаторічників. Наприклад, кетрантус, ось в мене там червоний квітне. Наприклад, флокс. От ви подивіться, ось до цих пір обрізати потрібно для того, щоб дати ще йому поквітувати і забрати ось ці насіннєві, якщо вам не потрібно насіння. Ось в мене тут посаджений гадючник варієгатний. От я його обстригаю ще й через те, що коли він заквітовує і починає утворювати насіння своє, починає втрачати ось яскравість цієї варієгатності. Ну, а мені ж потрібні гарні листочки, правда? Тому я після квітування вже цей кущик обстригла. О, вже моя Ніка встала. Якщо ви хочете, щоб ваша перовськія, ну, в основному Вони розвалюються, хіба що сорти низькорослі. А так вони дуже гарні, дуже довго, але розвалюються. Знову те саме, що і з очитком. Десь сантиметрів тридцять відростає, і ми стрижемо. Потім квітування трішечки запізниться, але кущ лежати вам не буде, а буде гарно зростати. Троянди, ви самі знаєте, мабуть, нікому не розкажу новинок. Після квітування особливо вони потребують обрізки. Ну, тут обрізано, нічого не можу сказати, але якщо ось, наприклад, бутон так відквітує, то ви можете обрізати його для наступного квітування. Можете і висоту регулювати. Ось в мене, наприклад, вже дуже вони зависокі, то я, мабуть, буду обрізати вже нижче. Але правило я розповідала колись, обов'язкове те, що ви маєте дійти до п'ятипалого листочка, тільки тут уже брунічка буде, і над ним не високо, не низько, а десь там міліметрів п'ять зробити надріз, але він має бути і не занадто косий, і не рівний. Бо від цього загнивання може бути стовбура, теж є такий нюанс. Я на зиму троянди не обрізаю. Ну, звісно, ось ці такі величезні, які тут вибиватися гілки, я їм трошки дам вигляд. Для чого? Ну, для того, наприклад, щоб навесні вже бачити, наскільки він пошкодився, наскільки ні. Знаєте, якщо я обріжу його низько, може от саме це місце обрізки і та невеличка частинка від вітрів холодних, від морозів пошкодитися, і тоді взагалі може загинути троянда. А так, знаєте, завжди страждає, скажімо так, верхівка, так? Але прикриває вона в якійсь мірі трішки те, що знизу. Тому я залишаю їх високими, а вже весною проводжу таку санітарну обрізочку. Для посадки хвойних я завжди використовую осмакот. Є таке, бачите, добриво пролонгованої дії. Це означає, що воно діє довго. Там є таке навіть, яке на рік. Але його не тільки при посадці, його можна використовувати і так, але потрібно біля рослини, там де корінь, взяти, наприклад, якусь паличку і зробити отвір, ну, декілька їх зробити отворів кругом кореневої, і засипати осмакот, ну, після того пролити добре. Крім того, до речі, зараз є, але дорогий препарат, називається мікориза. Він органічний і стимулює ріст рослин. Навіть є такі варіанти, які Додаються всього-навсього один раз. Додали і все. Ну, а є такі, там бачу, дешевші, то вони можна підживлювати, як і звичайними добривами. Ось теж такий варіант. Ось є такий злак, райграс бульбоносний. Він навесні теж, він є холодноростучий, швидко стартує, але він влітку десь уже в липні місяці він втрачає свою декоративність. Тому він хоче обрізки ще раз влітку. І тоді він буде, ось почав, бачите, відбивати вже нову таку куртинку. І потім буде він ще до осені доволі гарний. А тепер щодо, це все було по обрізці, так? А тепер щодо підживлення. Підживлення, тут є, знаєте, три правила. По-перше, навесні, якщо тільки-тільки починає уже у нас тепліти, так, сніги починають, якщо вони є, тікати, ми маємо обов'язково підгодувати азотними добривами, тому що азот, він дає ріст. От є такі плантафоли, це, ну, можна купити так. І там потрібно дивитися. Вони, до речі, ці плантафоли бувають на весь сезон. Якщо, наприклад, весняні, то вони там е, кількість азоту збільшена, там двадцять чи двадцять п'ять. Якщо, наприклад, літні чи осінні, там вже фосфор і калій. Ось що потрібно влітку і восени, щоб влітку для того, щоб квітували гарно, там плодоносили, а восени для того, щоб коренева гарно перенесла зиму. Тому ось таке правило. Ну, про кінську підстилку я вам розповіла, так, органіка теж ем, дуже потужна річ. І ось навіть десь там не видно, мабуть, за помідорами. У мене там така є бочка на городі. Я оцю бакову суміш готую також. Ну, ви знаєте, всі, мабуть, більшість з вас її готують. Я туди взагалі-то скидаю <laughs> все, що можна. Це і залишки навіть рослин. Я кидаю, як гарно він відійшов. До речі, відійшло це зілля, вербозілля після спеки. Вражає. Я туди додаю і курячий, так, послід, і додаю, до речі, туди дріжджі, додаю туди сироватку, І ось таким чином, потім літр на відро води і підживлюю свої рослинки. Ну, отож, можливо, я щось вам все-таки нове сказала, можливо, воно для вас буде корисним, тому що ми вчимо один одного. Це дуже добре. Я вам всім дякую. Підписуйтесь на мій канал. Будемо далі робити цікаві переробки. Всім добра!